Сьогодні у нас незвичайний урок математики, у нас сьогодні навчальний проект. У чому потреба людини в оперуванні трицифровими числами? Мій бюджет. Ми закінчили розділ додаємо, віднімаємо трицифрові числа, тому у нас сьогодні такий незвичайний урок. І ми з вами порахуємо свій бюджет на протязі місяця. Кожен сам порахує ось при допомозі ось такої маленької таблички, заповнить її, і ми побачимо, чи збіжаться наші результати. Що ж таке бюджет? Бюджет – це фінансовий план, який може допомогти розумно використовувати гроші. Для чого ж він потрібний? Для того, щоб ми могли рахувати. Ми з'ясуємо, що нам відомо про такі поняття, як бюджет, дохід, витрати, економія. Який у Саші дохід?
1400.
Витрата?
602.
602. У тебе залишились кошти?
Так.
Економія? Економлять гроші. Що таке витрати? Ну, Мілана? Витрачаємо. Так, дефіцит або нехватка грошей. Що це?
Це не хватає грошей.
Міленка, так, щоб почути було.
Це коли не хватає грошей.
Коли не вистачає грошей. Так, дуже добре. Що таке прибуток? Ваня?
Там, де люди получають зарплату.
І так, ми порахували свій бюджет. Скажіть, будь ласка, чи є у вас дефіцит бюджету? Ні. У вас є надлишок коштів?
Так.
Кожен зараз скаже, який у нього надлишок. Саша, надлишок.
798.
Так, Артем, надлишок. Да. 70 гривень, надлишок.
692.
Так, надлишок.
427.
Так, надлишок.
500.
500. Надлишок.
67.
67, голосніше. Сергійко, надлишок.
542.
Вань.
642.
Злата.
670.
Так, надлишок.
230.
Надлишок.
222.
22, так? Добре. І у Ангеліни у нас надлишок 40 гривень. Все.